Ніколи не треба брати трубку від клієнтів в неробочий час і у вихідні дні. От уже 100 раз про це переконувалися і знов на ті самі граблі наступаємо. На цих вихідних телефон був у Діми, бо сьогодні 1 вересня, трошки треба було затриматися, там змістили графік початку. Неділя, дзвонить телефон, наярює щось. Ну, каже, Діма, візьму трубку, бо щось дуже сильно срочно. Піднімаю трубку, клієнту треба лестниця. Ну, вибачайте, ми вихідні. І тут починається 5 минут вислуховувань, чого ми не працюємо в вихідні, де йому взяти лестницю, як нам треба працювати, як нам треба робити, який у нас треба, щоб був графік і так далі, бо йому так незручно. Який би той графік не був, завжди знайдуться люди, яких він не влаштує. Ну, я розумію, що він не ідеальний, мабуть, для когось. Хтось би хотів, щоб ми з 7 ранку працювали, хтось би хотів, щоб до 9 вечора. Ну, я все це розумію, але графік він теж не просто так складений, він з якихось міркувань, з якихось причин і так далі. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 5, субота з 9 до 3. Наш сайт prokatservis.ukr, контакти в шапці профілю.